Центри зайнятості повинні реєструвати людей із інвалідністю, допомагати їм у пошуку роботи, готувати їх до працевлаштування, надавати інформацію про вільні вакансії, нараховувати і виплачувати допомогу по безробіттю. Саме про ці аспекти йшла мова за круглим столом у Калуському міськрайонному центрі зайнятості.
Про працевлаштування інвалідів та фінансову допомогу роботодавцям, які створюють робочі місця для людей з обмеженими фізичними можливостями, говорили за круглим столом в Калуському міськрайонному центрі зайнятості. Підприємці, які мають намір працевлаштувати людину з інвалідністю, каже заступник директора Василь Гродюк, наш центр може допомогти у підборі кадрів та тестуванні безробітного, щоб визначити його відповідність вакантному робочому місцю, організації професійного навчання безробітних на замовлення роботодавців під конкретні робочі місця як у навчальних закладах, так і безпосередньо на виробництві, а ще наданні дотації роботодавцям, які працевлаштовують безробітних осіб з інвалідністю на оплату їхньої праці.
Підприємці, які, до прикладу, мають 6 найманих працівників, і у них немає виконання нормативу інвалідів, але бачать, що може бути розширення штату, може взяти дотацію з нашого фонду для працевлаштування інвалідів, так, щоб на 8-9 робоче місце у нього вже був інвалід, який працює. Чому? Тому що якщо, наприклад, у роботодавця є 8 найманих працівників, він захоче взяти інваліда з наявною дотацією, у нього буде невиконання нормативу робочих місць по інвалідах, і, на жаль, дотацію ми надати не зможемо.
Дотація на заробітну плату людини з інвалідністю надається за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
Дотація складає в розмірі 40 мінімальних заробітних плат, тобто якщо роботодавець створює робоче місце для інваліда. Відповідно, на період, коли особа з інвалідністю працевлаштовується, роботодавець зобов'язаний їй оплачувати заробітну плату і не змінювати умови праці на протязі 2 років. І, відповідно, виконує, так би мовити, умови дотації, які і умови договору, які підписуються з роботодавцем.
На дотаційні робочі місця працевлаштовують громадян, які перебувають на обліку в Державній службі зайнятості як безробітні не менше одного місяця. А якщо особи належать до незахищених верств населення, то їх працевлаштовують з дня надання статусу безробітного. Про це говорилось за круглим столом. Більшість людей з обмеженими фізичними можливостями здатні виконувати роботу на такому самому рівні, як і інші працівники, кажуть самі ж підприємці. За 11 місяців цього року в центрі було зареєстровано 173 особи з інвалідністю, 39 із них працевлаштовано.
Інвалідів беруть так, дійсно, неохоче на роботу, однак вдається працевлаштувати декількома методами. Тобто це є та сама дотація, це є переконання роботодавців, робота з особами з інвалідністю і надання одноразової виплати допомоги для організації підприємницької діяльності безпосередньо інвалідам, які мають намір займатися самі власною справою.
Тема зайнятості все-таки для працездатних громадян залишається гострою. Більшість із них працюють на некваліфікованих роботах і, як правило, з мізерною оплатою. Хороших пропозицій та особливої уваги з боку роботодавців цього дня, що брали участь у обговоренні проблем працевлаштування інвалідів, не було.